Друзі, привіт! Вас вітає команда САМ і наш проєкт «Історія фейків». Тут ми розвінчуємо міфи та брехню про нашу історію, і сьогодні ми поговоримо про першу спробу відтяти Крим від України. І сталося це не десять років тому, а тридцять. А якщо бути абсолютно точними, то спроби кримських політиків вийти зі складу України були ще за часів Союзу. Згадаємо також, як Київ та Москва вели холодну війну за півострів, в Криму був свій президент, московський час і вже хотіли вводити рубль. А також про те, як Кучма та український спецназ все успішно на той час згорнули. І поки ми будемо нагадувати вам всі ці події, просимо зробити три простих кроки: поставити вподобайку, підписатися на цей канал і поширити відео серед друзів. А ми починаємо! У питаннях Криму росіяни, як і майже завжди, згадують кудлаті роки. У випадку з півостровом історія бере свій початок в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, коли Кримську область передали Україні, або й взагалі з дев'ятсот сімнадцятого, коли до влади Росії прийшли більшовики. Бо неросійська історія Криму для них просто не існує. Зате українці можуть згадати про похід військ Української Республіки в Крим, включення півострова як автономії у склад Української держави гетьмана Павла Скоропадського, а корінні народи цієї землі, як, наприклад, кримські татари, і взагалі історію свою ведуть з часів Київської Русі та Золотої Орди. Кримське ханство вчиняло набіги на українські землі, але водночас воно було союзником Гетьманщини у війні проти Польщі. Татарська Кримська Народна Республіка була союзником Української Народної Республіки. Наслідуючи традиції предків, кримські татари і зараз спільно з українцями борються за право жити на своїй землі. І зрозуміло чому, бо з тисяча сімсот вісімдесят третього року, коли незалежне Кримське ханство було анексовано імперією, частка кримських татар на півострові скоротилася у кілька разів, а в тисяча дев'ятсот сорок четвертому корінне населення звідти депортували майже повністю. Вести якусь власну культурну політику цей народ міг тільки в незалежній Україні. Серед татар було розуміння, що Росія приносить нові репресії та асиміляцію, як це відбувалося і з іншими народами Росії. Але перейдемо до суті нашої теми. Отже, коли більшовики перемогли білих та кримських партизан на півострові, то в тисяча дев'ятсот двадцять першому проголосили його автономію у складі Російської Республіки. Формально це дійсно була автономія кримсько-татарського народу, але фактично більшовики діяли в своєму стилі. Іслам та кримсько-татарська культура в Криму витіснялися, а після депортації татар і взагалі регіон перетворився на звичайну область у складі Російської Республіки. У такому статусі його і передали Україні в п'ятдесятих роках. Серед причин називають збитковість регіону, екологічні проблеми, небажання Кремля їх вирішувати, але скріпоносні рупори вірять, що це був такий собі подарунок Хрущова рідній Україні. Насправді ж ні. В кінці вісімдесятих Совєтський Союз проводив демократизацію. Почали проводитись вільні вибори, а в Крим і Чечню та Інгушетію стали повертати депортовані народи і з'ясувало, що єдина страна трималась на єдиній скрепі – авторитеті комуністів. І ось він зник, а республіки стали розходитися по своїм законним та етнічним землям. Ці процеси зачепили і Кримську область України. Місцеві еліти та деякі сегменти суспільства захотіли підвищити суб'єктність краю і стати не областю в Україні, а автономією чи навпаки окремою республікою Союзу, як Україна, Росія чи Узбекистан.
Це питання було популярне серед депутатів Кримської обласної ради, бо вже там серед них виділявся депутат Юрій Мішков, майбутній перший і, на щастя, єдиний президент Криму. Колишній юрист та прокурор родом з Дніпропетровщини робив стрімку політичну кар'єру у Криму і був палким прихильником переходу півострова у склад Росії. Офіційний Київ референдум не підтримував, але йому і не заважав. І дванадцятого січня дев'яносто першого року все і відбулося. дев'яносто чотири відсотки населення півострова проголосували за відновлення автономного статусу Криму. Київ його визнав, ухвалив закон та створив кримську автономію. А це означало, що кримські депутати отримали можливість підписувати новий союзний договір. Фактично, це була чергова спроба Горбачова реанімувати Совєтський Союз, і цей статус давав кримським елітам змогу перейти у склад Росії. Але ці плани пішли коту під хвіст. В серпні дев'яносто першого старі комуністичні еліти та силовики спробували здійснити переворот і возродить единство Совєтського Союзу, але нічого не відбулося, бо люди просто не підтримали цей процес. І після цього ес ер ес ер остаточно став розвалюватись. В тому ж дев'яносто першому більшість українців, в тому числі і мешканців автономії, проголосували за незалежність України. Так і закінчився перший раунд у визначенні статусу Криму у складі України. Цікаво, що локальний кримський референдум не визнав Курултай кримсько-татарського народу. Для розуміння, Курултай – це найвищий керівний орган влади саме кримсько-татарського народу. Тоді він взагалі проголосив, що виключно татари є групою, яка має право на самовизначення Криму. У татар тоді взагалі була біда. Вони тільки поверталися з Центральної Азії у свої вже зрусифіковані міста та селища. Їх домівки та земля, якщо і збереглися, то давно належали приїжджим росіянам. Офіційний Київ планував їх якось реінтегрувати, дати землю, житло, але в дев'яностих на це не вистачало коштів. Татари не чекали виконання державних обіцянок-цяцянок і самостійно займали землі та будували там житло. Це самозахоплення було величезною проблемою на півострові, бо Україна їх визнавала фактично і намагалася якось ввести в правове поле, але влада Києва на півострові була обмеженою. Крим все-таки автономія, і узаконювати самозахоплені ділянки не сильно хотіла кримська влада. Татари дуже з нею конфліктували, а також з місцевими росіянами, а Київ виступав тільки в ролі своєрідного арбітра, що загалом було зрозуміло, бо країна хотіла бути демократичною і поважати права усіх. На фоні цього в Криму серед еліт та суспільства заговорили про проголошення своєї незалежності, але із цієї ситуації вийшло делікатно. Парламент А Р К, тобто Автономної Республіки Крим, не хотів нагнітати і відмовився від нового референдуму та ухвалив Конституцію. Вона вводила посаду президента республіки, його обирали прямим народним голосуванням. Київ на це закрив очі, а наш старий добрий знайомий депутат Мішков різко засудив своїх колег, які відмовилися від нового референдуму. Він оголосив голодування, і через кілька тижнів його змушені були госпіталізувати. Паралельно з цим Мішков потрохи зібрав навколо себе прихильників та заснував ер де ка, І це не той, що б'є окупантів на фронті. Тут ми говоримо про русское движение Крима. Воно консолідувало навколо себе завзятих прихильників переходу Криму в Росію. Водночас Мішков встановив тісні зв'язки з російськими політиками, які теж хотіли бачити півострів у складі Р Ф. Мішков почав готуватись до виборів президента і успішно їх виграв у січні дев'яносто четвертого року. У той час, коли Україну накривав хід Зіброва Хрещатик, в країні з'явився ще один президент, тільки не загальний, а регіональний, і його владу Київ юридично не визнав, хоча й мирився з нею фактично. Тобто, як бачимо, вкотре Київ був обмеженим. Але всі ті тілорухи були лише манюсіньким елементом справжньої холодної війни за Крим, а воювати дійсно було за що. Дві держави ділили величезне майно Чорноморського флоту ес ер ес ер, сотні великих та малих кораблів, десятки морських авіаційних баз, аеродроми, літаки, сотні найрізноманітніших військових частин, в яких служили офіцери та матроси і десятки тисяч українців та росіян водночас. Все це супроводжувалось величезною кількістю чвар. Україна від проголошення незалежності вважала, що все майно та війська, які перебувають на її території, автоматично є власністю України, але Москва не вважала так само. Першою битвою цієї холодної війни став авіаносний крейсер «Адмірал Кузнєцов», той самий єдиний російський корабель, який здатний носити літаки, і той самий, який чадів і вже кілька років знаходиться на ремонті. Командування флоту отримувало накази Кравчука виконувати все, що каже Київ. Із Мурманська терміново прилетів заступник командувача Північним флотом ес ер ес ер Юрій Устименко. Він прибув на крейсер і своїм наказом вивів його у море. Корабель пішов через Босфор на Мурманськ і досі служить там. п'ятого квітня Леонід Кравчук підписав указ про підпорядкування Чорноморського флоту Україні, а сьомого квітня такий самий указ, але про підпорядкування Кремлю, видав президент Росії Єльцин. Війна указів йшла за кожний цінний військовий об'єкт. Вона стала центральною темою в обох державах, і навіть тогочасні ікони російської демократії, як, наприклад, мер Санкт-Петербурга та один з авторів Конституції Росії Анатолій Собчак, демонстративно казали, що Росія по-братськи розділить майно флоту. До речі, тоді помічником Собчака був Володимир Путін, і він, на відміну від свого шефа, проб'ється далі в люди і окупує Крим не на словах, а вже на справах. У цьому протистоянні виявилось, що керівництво флоту все ж схиляється в бік Росії. Хоча бували випадки, коли команда окремих кораблів ігнорувала накази з Москви та переходила на сторону України. Так, наприклад, сталося із сторожовим кораблем ес ка ер сто дванадцять. У вересні дев'яносто третього українські піхотинці вступили в перестрілку з російською береговою охороною. Троє росіян були поранені. Москва звинуватила Київ у привласненні флоту, натисла на гальма і почала процес від'єднання Криму від України. Офіційно, звісно, не проголосила, але здійснювала фактично. На флоті почали роздавати російське громадянство, на кримському телебаченні та в пресі пішла антиукраїнська пропаганда.
І тоді Мішков взяв свій політичний серф, заскочив на хвилю хейтспіча і проголосив, що метою його політики є організація референдуму по виходу з півострова зі складу України. У Криму офіційно ввели московський час, кримські діти йшли до школи о сьомій годині ранку за Києвом, а кримчани святкували Новий рік спільно з Москвою. Юрій Мішков веде переговори з Росією, аби на півострові стали ходити рублі, і це знаходить відгук у місцевого населення. Втім, крім кримських татар, у опозицію до Мішкова переходять і депутати місцевого парламенту. Мішков починає шукати механізми, аби підпорядкувати собі більшість у Верховній Раді Криму. В його уряді міністрами стають росіяни. В охороні Мішкова були представники російських спецслужб, а сам він постійно їздив і звітував та координував свою політику у Москві. Поступово під його пряме управління ліг увесь півострів. Його люди стали керувати міліцією півострова, з його дозволу кримінальні групування ділили майно в Криму, деякі з них йшли у політику та створювали свої партії. Що ще ви хотіли від дев'яностих? Бандити за домовленістю з президентом Криму вели нагляд за місцевим управлінням міліції та ес бе у. У травні дев'яносто четвертого в Києві дізналися, що Мішков зібрався самовільно призначити головою Кримської ес бе у свою людину, і це стало черговим червоним прапорцем для Києва. Самоуправством Мішкова терпіли, але призначили головою ес бе у – це пряме порушення законів України. Змінити регіонального керівника головної служби країни міг тільки Київ. Тому в травні дев'яносто четвертого року тодішній керівник ес бе у Євген Марчук доповів про ситуацію Леоніду Кравчуку і вказав, що потрібно силами спецназу «Альфа» захопити Кримське ес бе у, аби воно не опинилося під контролем Мішкова і, відповідно, Росії. Кравчук санкціонував таємну операцію. Про неї не повідомили навіть кримських колег. Спецпризначенці ес бе у виїхали з Києва на автомобілях як цивільні. За легендою, це були спортсмени, які їхали окремо, аби не викликати підозр у кримських силовиків. А гелікоптери прикордонних військ полетіли у Крим зі зброєю для спецпризначенців. Коли вони підлетіли до зони дії пе пе о російського Чорноморського флоту, то спустилися на максимально низькі висоти, аби уникнути локаторів. Зброю доставили у заздалегідь обумовлені місця. Співробітники Альфи приїхали у Сімферополь, розійшлися поодинці у центрі міста і мали спокійно по одному за службовим посвідченням зайти у офіс Кримської ес бе у. Усе мало пройти тихо, адже цю споруду ділили і ес бе у, і міліція, яка вже тоді контролювалась Мішковим. Аби допомогти спецпризначенцям непомітно пройти у будівлю, Київ дав наказ організувати в актовому залі Кримської ес бе у суперважливу нараду. На неї пішов увесь апарат Кримської ес бе у, відтак альфівці поодинці, як звичайні співробітники, прийшли заднім входом, показуючи службове посвідчення на вахті. Коридори споруди були майже пустими, тому нові немісцеві обличчя у Кримській ес бе у особливо ніхто й не помітив. Далі альфівці пройшли у приміщення зі зброєю, одягнули свою бойову форму і зайняли усі приміщення ес бе у, встановили нагляд за усіма точками підходів та під'їздів до споруди. Тому, коли в актовій залі закінчилась нарада, на працівників місцевої ес бе у чекав сюрприз. Але вони зіткнулися з полегшенням, бо розуміли, що в автономії справи йдуть якось Неправильно. І мала б бути якась реакція Києва, а її не було. А тут одразу Альфа взяла під контроль управління Ес Бе У. Спецпризначенці повернули на будівлю табличку «Служба безпеки України», бо її напередодні спецоперації зняли якісь невстановлені особи. Коли через кілька годин до будівлі спецслужби прийшов призначенець Мішкова, його провели у кабінет і чемно сказали: «Ти, дядя, ніхто, і звуть тебе ніяк. Зараз ми ввічливо поговоримо, а далі відпускаємо, і ти мирно гуляєш вулицями Сімферополя і далі спокійно дихаєш прекрасним кримським повітрям. На цьому ми і попрощаємося». Тим часом українські військові частини на півострові отримали наказ приготуватись наводити порядок, в разі, якщо такий наказ буде, і хоч Сімферополь зовні жив спокійним життям, напруга була просто шаленою. Київські спецпризначенці контролювали споруду Ес Бе У дев'яносто днів і нікуди з неї не виходили. Вони готували відбити ймовірні штурми кримської міліції. І на цьому фоні в Україні пройшли другі президентські вибори, на яких Леоніда Кравчука з гаслом відновлення хороших взаємин з Росією переміг Леонід Кучма. Він перебере повноваження влітку, а поки Кримська холодна війна триває. восьмого квітня дев'яносто четвертого року стався ще один гострий епізод. В Одесі збунтувалося гідрологічне судно «Челекен». Його команда, де більшість складали росіяни, завантажила на судно цінне гідрологічне спорядження та хотіла вийти з Одеси в Крим. Судно не пустили наші прикордонники, але як тільки вони піднялись на нього, на них націлили автомати моряки. Вони прорвалися через загородження у гавані і вийшли у море. За судном кинулися і інші кораблі та підняли у небо чотири винищувача. Натомість російський Чорноморський флот направив назустріч судну втікачу ударну групу кораблів. Аби не дійшло до стрілянини, Київ та Москва домовилися. Челекен мав пришвартуватись у Севастополі і пустити на борт українських офіцерів, аби ті перевірили обладнання, яке вивезли моряки. Адже без нього наші військові в Одесі не могли контролювати ситуацію на воді та під нею, тобто були сліпими. Але росіяни тут пішли на хитрощі, бо як тільки човен став у гавані, з нього встигли забрати все спорядження, а українських офіцерів пустили тільки тоді, коли корабель був пустий. Український флот за один день розпустив весь триста вісімнадцятий дивізіон військово-морських сил, на балансі яких і був корабель, а російських військовослужбовців відправили на Росію, українців розпихали по іншим військовим частинам. Згодом Україна ввела на півострів шістдесят тисяч військовослужбовців новоствореної Національної гвардії. Після цього ситуація на півострові стабілізувалася. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році президенти України та Росії розділили флот у пропорції вісімнадцять до вісімдесяти двох відсотків. Москва відразу перестала підтримувати Мішкова. Його роздутий політичний вплив розтанув на очах, і вже через півроку він посварився з тодішнім головою кримського парламенту Цековим. За двадцять років останній стане колаборантом, а в дев'яносто четвертому вони писали скарги на один одного президенту України, і тоді вже Кучма скористався цим шансом. Йому вдалося сформувати новий кримський уряд, зняти з президента Криму частину повноважень, а в березні Мішков покинув Крим. Кучма домігся, щоб посаду президента Криму ліквідували. Юрія Мішкова прийняв під своє крило мер Москви Юрій Лужков.
Він виділив йому квартиру в центрі столиці, оплачував за рахунок міського бюджету всі потреби. Лужков тоді конкурував з Єльциним. Наступного року мали відбутися президентські вибори в Росії, і йшли вони дуже невдало саме для Єльцина. Війна проти республіки Ічкерія у Чечні хитала під Єльциним крісло. Йому потрібні були стабільні відносини з Україною та цивілізованим світом, а Лужков демонстративно прихистив першого і єдиного президента Криму, мовляв, «Родина отвернулась от наших людей, и это очень несправедливо». Лужков взагалі був одним із найшовіністичніших російських політиків дев'яностих і двотисячних, публічно називав Крим і Севастополь російськими місцями, за що йому був заборонений в'їзд в Україну. Після подій дев'яносто четвертого року ремейк нового російсько-українського протистояння відбувся в дві тисячі третьому, коли Росія спробувала взяти під свій контроль Керченську протоку. Про ті події у нас є ролик «Відтягнута війна». Радимо його до перегляду. А наш герой Юрій Мішков спробує повернутися в Крим у дві тисячі одинадцятому. У теплі для російських впливів часи Януковича колишнього громадянина України люб'язно прийняли, але депортували назад на Росію відразу ж після першої прес-конференції, на якій Мішков згадав старе. Він сказав, що він, вообще-то, досі легітимний президент Криму і треба відновити Конституцію півострова дев'яносто другого року. І навіть у часи іншого легітимича, себто Януковича, це вже було повним зашкваром. Мішков жив на Кубані і повернувся в Крим вже в дві тисячі чотирнадцятому році, коли півострів окупували російські війська. Поплавлений дід прямо з трапу літака заявив, що ось, він готовий очолити Крим, і щиро вважав, що досі президент і чомусь Путін захопив Крим саме для нього. Цей конфуз вирішили швидко. Мішкову однією рукою дали символічну медаль за повернення Криму, а іншою рукою встановили бан на його появу у медіа. Мішкову залишалося тільки давати коментарі якимось самопальним кореспондентам, і в таких інтерв'ю він називав окупаційну адміністрацію Криму і, зокрема, гауляйтера Аксьонова вбивцями, згадував дев'яності і кримський кримінал. Врешті Мішков помре в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тому про цього діда сказати більше немає чого. Того ж року Україна обере свого шостого президента, який знову буде розрулювати російські претензії, але чи розруляться вони – питання, і, як люблять казати кіношники, далі буде. Друзі, якщо вам сподобався випуск, ставте вподобайки, коментуйте це відео і підписуйтесь на наш канал. З вами була команда САМ та проєкт «Історія фейків». Па-па і до нових зустрічей!